Доброго дня, <clears throat> комісія. Я хочу представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему дослідження, розробка та програмна реалізація інтерактивної платформи для інтелектуального аналізу даних. Виконав її я, Кулик Лев Ілліч, студент групи КНТ 119М, керівник Табунщик Галина Володимирівна. Метою роботи було розроблення інтерактивної платформи для аналізу даних, яка б спростила процес аналізу даних, бо на сьогоднішній день аналіз даних став однією з головних тем у світі, бо кожен хоче аналізувати дані, якось їх обробляти, а для цього потрібні спеціалісти та зручні інструменти. Зокрема, одна з головних проблем у всіх, ну, не всіх, а більшості інструментів, що вони складні у налаштуванні, та деякі програми важко розгорнути у своїх колег. Тобто розповсюдження ідей відбувається не настільки швидко, як хотілося б. На сьогоднішній день існує декілька рішень, які трохи відрізняються за підходом реалізації аналізу даних. Тобто, наприклад, Jupyter Notebook та Apache Zeppelin, вони більш такі як enterprise-орієнтовані рішення, які здатні керувати цілими кластерами та виконувати важкі завдання з точки зору вичислительних, це буде, ну, вичислительних потужностей. Натомість, як Iodide є більш орієнтований на персональне користування, як і розроблена програма. В даному слайді відображена формальна постановка задачі, тобто саме задачами є розробка застосунку, веб-застосунку, який зможе за допомогою мови програмування Python виконувати аналіз даних. Існує кілька методів виконання Python скриптів. Вони розрізняються за місцем виконання, часом виконання та вимогами до ресурсів. За місцем виконання вони можуть бути як сервер-орієнтовані та клієнт-орієнтовані, тобто скрипти виконуються на ресурсах сервера або на ресурсах клієнта. За часом, ой, за, так, за часом виконання вони можуть виконуватися як just in time або ahead of time, тобто Заздалегідь компілюється, виконується або у реальному часі. Ось. Ну і вимоги до ресурсів, вони здебільшого визначені місцем виконання скриптів. Ось. На даному слайді відображена загальна архітектура системи. <clears throat> Фронтенд відповідає за надання користувацького інтерфейсу та безпосередньо виконання Python скриптів. В свою чергу бекенд робить збереження, авторизацію та автентифікацію користувачів. Бекенд складається з трьох модулів: модулів обробки Python скриптів, який зберігає форматування Python скриптів, бо Python є чутливим до форматування тексту вихідного коду, модулі зв'язку з базою даних, який взаємодіє з базою даних, та модулю керування користувачами, який якраз і відповідає за авторизацію та автентифікацію користувачів. Натомість фронтенд складається з вже чотирьох модулів, а саме з модулю виконання Python скриптів, який і виконує скрипти за допомогою бібліотеки, розробленої компанією Mozilla, яка називається Pyodide. Pyodide. Модуль взаємодії з бекендом, який просто звертається до API бекенду, модулю зв'язку з веб-сховищем. Це є один з ключових компонентів, бо він завдяки цьому ми можемо один раз завантажити всі необхідні дані та завантажити всі необхідні дані та після перезавантаження сторінки або переходу на іншу сторінку, навігацію між сторінками, нам не потрібно заново все завантажити, тобто покращується користувацький досвід роботи з системою. І є ще модуль роутингу, який відповідає за навігацію по самому веб-застосунку, по веб-інтерфейсу. На даному слайді відображена діаграма діяльності авторизації користувача, як вона працює. Та на наступному слайді відображена діаграма діяльності створення нового скрипту та виконання його. А на цьому слайді відображено виконання вже існуючого скрипта, який був заздалегідь збережений, тобто користувач обирає, вводить дані та виконує скрипт.
Для реалізації веб-сервера було використано мову програмування Python, бо однією з перших ідей, як реалізувати систему, було виконання Python скриптів на бекенді, тому наче логічно було використовувати саме Python, бо Python може виконувати Python сам себе без будь-яких проблем. Але було прийнято рішення виконувати Python скрипти на стороні користувача, бо це більш дешево у розумінні використання ресурсів та значно простіше у розумінні організації безпеки системи, щоб користувацькі скрипти не наробили шкоди веб-серверу або іншим користувачам системи. Для реалізації бекенду було використано фреймворк FastAPI, бо він є сучасний, легкий у вивченні, використовує новітні можливості у програмуванні Python і є досить швидким. О, зникла. Так, гаразд. На цьому слайді відображені порівняння фреймворків для реалізації фронтенду. Для реалізації фронтенду був обраний фреймворк Vue.js, бо головною причиною, чому його було вибрано, це його малий розмір, бо через те, що ми повинні завантажувати бібліотеку PyDy.js, яка виконує Python скрипти, вона важить приблизно 10 мегабайтів, тому розмір частини, яку необхідно завантажити клієнту, є досить, досить важливим. Потрібно зберігати його якомога менше. В якості середовища розробки було обрано середовище від компанії JetBrains PyCharm, бо дане середовище підтримує як синтаксис під мову програмування Python, так і JavaScript, тобто в одному середовищі можна одразу розробляти обидві частини системи. Так, на цьому слайді відображена архітектура застосунку, а саме більш детальна взаємодія клієнта та веб-сервера, як він працює. На цьому слайді відображена архітектура фронтенду, яка базується здебільшого на умовностях та архітектурі використаного фреймворку Vue.js. <clears throat> В результатах роботи було створено застосунок, який може аналізувати даних та відображати ці дані. Є два способи відображення даних. Перший — це <clears throat> створення графіку та збереження його у вигляді картинки, та потім просте відображення його користувачу. А інший спосіб — це підготовка даних для побудови графіка, передача цих даних до бібліотеки JavaScript Highcharts, яка вже по наданим даним будує сам графік. Тут на графіку справа відображена побудова, реалізація даних за допомогою даних, ой, за допомогою бібліотеки Highcharts, а зліва картинка створена засобами Python.